Доброго вечора. Приступимо ми до обслуговування відеокарти 1080 Ti від EVGA. Модель FTW3. Одна з найкращих. Хоча чому одна з найкращих? Одна просто <laughs> найкраща модель на свій час 1080 Ti, на мою думку. Кращих по виконанню охолодження і дизайну я, наприклад, не знаю. Пломбу я пробував зняти, не вийшло. Не знаю, або пломба не заводська, не рідна, або просто від старості. Ну, зняв я її з цієї частинки бекплейту. Вдалося її відклеїти, але на стикі вона поламалася. Хоча я її не деформував в тому місці. Але гарантії все рівно вже немає, тому не було великого сенсу зберігати. Так, просто спробувати на блоці живлення на своєму кругленьку пломбу я намагався зняти, бо вентилятор почав шуміти через, не буду казати точно, не пам'ятаю, скільки він у мене років. Треба шукати інформацію. Але там не вдалося зняти без пошкодження. На інших же відеокартах зачасту пломбу можна зняти. Обережно, якщо знімати. Ну, гвинтиків тут дуже багато, я так розумію. На жаль, не дочекався я. Замовив на AliExpress набір викруток маленьких для ноутбуків, для відеокарт, для комп'ютерних комплектуючих різних. Але чекати його ще, напевно, кілька неділь потрібно буде. А відеокарту вже захотілося обслугувати. Так, багацько тут гвинтиків. Гвинтики ноутбучні, невеличкі, але довгенькі.
Цікаво, що там. Ну, відеокарта брудна. Скоріше за все, майнила. Так, оце не треба. Ні, стоп, це треба. А чому тут гаєчка з цієї сторони? Що не могли придумати, до чого прикріпити гаєчку? Ну добре. Нехай буде. Так, гвинтиків тут занадто багато. Вже до 20 доходимо. Ну, світло блимнуло. Так, що тут ще лишилось? Ну, лишилося. Ну, це 4 штучки. <clears throat> Це, напевно, саму емблемку тримають. От так от. Спробуємо пальцем, якщо не вийде. Хоча вже щось не дуже хоче. Візьмемо. Угу, не хоче. Не підготовив я наперед, але. О, вони недалечко. Такі штучки колись придбав, щоб в автомобілі ковирятися. Та й так в техніці часто допомагає. Так, потихеньку, як баночку, як кришечку на баночці. Хоча, можливо, його ще щось тримає. Можливо, це ці 4 треба ще відкрутити. Давайте відкрутимо. Та ні, це геть маленькі, вони не тримають, вони емблемку тримають. Що ж воно так закипіло? Багато років ніхто не розбирав. З однієї сторони це добре, що туди ніхто не лазив, ну якщо це так. А з іншої. О, пішло. Так, роз'єм підсвіточки. Термопрокладки доволі якісні на вигляд, хоча й трошки обпісялись. Але так як MSI-івські обпісюються, їм до цього дуже далеко. Стільки обпісюватися маю на увазі. <clears throat> Тим паче, що вона проробила скільки років. Так, а це як? Теж так само важкенько буде. О, пішло, пішло. Так, такі ж кольорові розводи. Так, такі ж прокладки. Так, тут брудно, прибрудно. Скоріш за все, з першого погляду, те, що можна по бекплейту, знявши бекплейт, сказати, що її не розбирав. Але будемо дивитись далі. Під основним радіатором. Ого! Так, пішов я за спецінструментом. Так, а спецінструмент у нас отакий буде. Така технологія. Ставиться сюди, притискається і оп. О, зривається. І тут так само. Так. Так, на Аліекспресі нарешті замовив деякий інструмент. Має бути з ним покомфортніше працювати, бо з цими викрутками не дуже. Це такий китайський Китай з цього, з епіцентру, якому вже не знаю скільки років. Особливо в ноутбуках крутити ним не дуже зручно. Так, тут як відривати. Це маленьке, це, ага, ось воно звідси. Так. Так. Не загубити б, було б добре. Ну і тут, звичайно, бутерброд гарний. Теж як його потихеньку відклеювати, термопрокладки доволі сильно приклеїлись.
Так. Потрошки. Це тут іще один backplate. Ззаді, позаду. Чи це вже front plate буде, <laughs> не знаю. Тут пластина величезна така. Так, тихенько. О! Йде, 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 йде потрошечку. Ні, в радіатор. Пластину радіатора впиратись це не дуже варіант. Так, тихенько. Так, стоп, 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 це не туди. Так, трошки повід'єднували. Спробуємо. Угу, не хоче. Так, а тут більше нічого не тримає його. Здається, нічого. Ні, нічого немає. Стоп. А якщо тут щось тримає? Буває таке. А, ні, воно з цим не з'єднується. Буває, що охолодження або кожух верхній до цієї пластинки кріпиться. Але це, здається, не наш варіант. Ух ти! Так, я так зрозумів, що цю пластину треба разом з радіатором якось знімати. Ой. Забруднився вже. Ого. Там термопрокладки ніби як з цим. А, от воно де. Зрозуміло. Ця штучка заходила за цей, трошки тримала ще. Так, ну у нас тут залишається дуже багато конекторів. Конекторів воно на них тримається. Так, ще беремо інструментик.
Ну, я, напевно, поки зупиню розбір. Далі, напевно, буду фотками підкидувати, бо це може затягнутися на півгодинки, то й на годинку відео це буде занадто довго. Ось все ж вдалося розібрати. Там багато роз'ємчиків було. Треба було знімати. От така вона грязнюща. Термопрокладки трошки зруйнувалися. Ось вони позалишалися там. Бруду чимало. Так, з іншої сторони. Тож краще по можливості обслуговувати свої відеокарти. Або якщо боїтеся чи не вмієте, то віддайте знаючим людям. Але, звісно, краще не тим, хто може приговорити карту робочу під час чищення. Будемо далі дивитись, що там.
Come away from the world, seen it all come undone. This is how I feel, all the memories I've lost. To be free from the ones sure to be unreal. But I'm closing my eyes to feel all in my heart, like a carousel. And I ripped out the blinds to see clearly unknown. This is what is left of me. Killing my heart, buried away, buried away. Killing my heart, killing my heart, buried away, buried away. Killing my heart, buried away, buried away. Killing my heart, killing my heart, buried away, buried away. Killing my heart.